Да. А? Да хрен его знает, сейчас первым замом где.
І так далі.
Він
Сьогодення показало нам, що модель згори вниз більше не для нас.
Він не треба. Може, комусь віддати його.
Дана модель призвела до того, що Україна, країна, чиїм
Можете комусь підійти з толпи. Дай.
А де той Саша?
основним багатством є сільськогосподарські узгіддя, не може забезпечити свій бюджет надходженням з даної галузі.
Я не знаю. Підіть, подивіться там. Я просто не знаю.
Ось іще один парадокс моделі згори вниз. Куди ж зникають кошти, які надходять від стратегічної галузі економіки держави? Мабуть, кожна область може розказати свою історію розпорядження земельними угіддями, але усі дієві особи будуть схожі – місцеві чиновники. Черговим підтвердженням актуальності даної теми, незважаючи на проголошену зміну вектора розвитку держави, стала Волинська область. СКТ ЗОВ Україна. Підприємство, що було одним із основоположних при створенні сільськогосподарського ринку України, що було економічною опорою регіону, що давало роботу та впевненість своїм працівникам у липні 2013 року, воно було захоплено рейдерами. Дане підприємство було утворене на базі КСП Україна Луцького району Волинської області шляхом об'єднання пайових внесків членами колишнього КСП. Таким чином, праця трудового колективу була реорганізована та разом з новоутвореною державою перейшла на новий етап свого розвитку. Нормальне функціонування СКТ ЗОВ Україна забезпечувало стрімкий розвиток регіону та стабільний дохід державі. Тобто дане товариство було прикладом вітчизняного виробника, який своєю роботою не тільки забезпечує добробут власних працівників, але робить значний вклад у розвиток галузі на державному рівні. Товариство і справді приносило прибуток, відтак не могло залишатися непомітним. Так, у липні 2014 року було розпочато кримінальне провадження відносно незаконного поглинання СКТ ЗОВ Україна. Фактично все майно підприємства перейшло до рук його директора Павловича ІІ, який переписував усе на власну фірму зі схожою назвою ТОВ «Україна МОЇВ». Впродовж року тривали слідчі дії по вказаній справі, але жодного результату опубліковано не було. Та коли стало відомо, Дійсні обставини цього злочину потреба у поясненнях відпала. Причиною стало дотримання відомої схеми з виробництва. У ході впровадження досудового розслідування за фактом рейдерського захвату стало відомо про те, що в 2011 році Волошенюк В., колишній голова Луцької районної ради Волинської області, партія регіонів України, спільно та по взаємній згоді з Башкаленко ОК, це колишній губернатор регіонів України, організували та очолили злочинну групу для вчинення тяжких корисливих злочинів, явно виходячи за межі наданих їм службових повноважень та шляхом зловживання такими повноваженнями, створивши систему поборів з підприємців, що займалися аграрним бізнесом на території Луцького району Волинської області. До такого угрупування за епізодом злочинної діяльності ОЗК з рейдерського захвату ввійшли екс-губернатор Волинської області Башкаленко ОК, екс-голова Луцької районної ради Волинської області Волошнюк ІВ, голова Одарівської сільської ради Луцького району Волинської області Ковальчук АМ, начальник управління агропромислового розвитку Луцької районної державної адміністрації Шилік ВВ, а також колишній генеральний директор приватного підприємства Павлович ІІ, його заступник Ярема ВП. Перебуваючи на посадах, вищезазначені можновладці створили такі умови, за які керівник СГ ТОВ «Україна», що оперував агрофірмою, повинен був сплачувати обов'язкові грошові внески.
Третій тут немає.
Плата за сезон України складала близько 200 тисяч доларів США. Посадові особи причому надавали виконавцям своїх злочинних схем заробітку, а фактично у інструменти вчинення злочинів у вигляді безперешкодного користування необлікованими землями сільськогосподарського призначення, що належить до земель резерву, тобто запасу.
Ярема сам виходив чи ні? А виходить?
В даному випадку близько 1500 гектарів на території Одерадівської та Баївської сільських рад Луцького району Волинської області. У липні 2014 року основному учаснику ТОВ «Україна» Громилко АМ стало відомо про явні зловживання повноваженнями директора товариства Павловича ІІ, що полягали в укритті прибутку товариства через використання таких злочинних схем з обробітку за кошти та з використанням засобів товариства необлікованої землі близько 700 гектарів на території Одерадівської сільської ради Луцького району Волинської області, поєднання форм фінансових махінацій з легалізації майна набутого злочинним шляхом. Тобто це є сільськогосподарська продукція з необлікованих земель через штучно сформовані борги та позиками засновників, як інструмент виїмки грошей, тобто здійснення фінансової операції. Остання звернулася до правоохоронців з метою захистити свої корпоративні права, внаслідок чого отримала 10-мільйонні борги та велику масу проблем, витікаючи з даного провадження. Рух кримінального провадження постійно блокується. Як слідством, так і прокуратурою всіх рівнів Волинської області вчиняється бездіяльність. Що слідчі, що прокурори перекладають один на одного відповідальність за ті чи інші дії, а фактично прямі обов'язки ЗКПК України взагалі до уваги не беруть. Запобіжних заходів за провадженням немає. Прокуратура взагалі безпідставно Клопотання потерпілої особи ЗОВ «Україна», так як і попередні численні заяви звернення з предмету досудового розслідування. За цим провадженням арештів на вкрадене майно немає, тобто кримінальне провадження взагалі не забезпечено. Заступник прокурора Волинської області Парпелюк ГІ взагалі ігнорує вимоги КПК України, визначаючи напрямок досудового слідства процесуальним керівникам з позиції відкритої бездіяльності. Причому відкрито вказує на те, що питання закриття цього провадження вже залежить вирішено. Така поведінка прокурора підриває авторитет системи органів прокуратури України. Органи прокуратури – це правозахисний орган, а не кришування корупційних схем легалізації майна, здобутого злочинним шляхом можновладцями області та районів. Судовий нагляд також за провадженням є неефективним, так як присутнім є елемент тісних приятельських відносин учасника ОСГ Волошнікова ІВ з головою апеляційного суду Волинської області Філюком ПТ. Син останнього працює адвокатом в приватній юридичній компанії «Конфідент», адвокати якої представляють усіх причетних до скоєння злочинів з розграбування ЗОВ «Україна» осіб за провадженням. Грубі порушення процесуального та матеріального права суддями за справою не викликають у людей довіри. Кумівство, сватовство, побратимство, велич корупційної схеми не дає виконати вимоги до завдання кримінального провадження. Натомість породжує нові віхи злочинної діяльності та процвітання корупційного елементу, неправомірної вигоди та перетворює орган слідства та процесуальне керівництво в бізнес-структуру, а не державні органи, тим паче аж ніяк не правоохоронні. Таким чином, на прикладі одного підприємства ЗОВ «Україна» розкривається вся суть старої системи. Це лише один конкретний випадок, але якщо врахувати кількість резервних земель, до яких мають доступ місцеві покровителі, зрозумілим стають і причини дефіциту бюджету, розвалу економіки, відсутності сталого вітчизняного виробника та сумлінного ставлення до управління на місцях загалом. Недостатня проінформованість населення зі сторони влади та байдужість жителів до того, що відбувається далі, ніж у їх дворі, призвела до можливості вирішення справ не за законом, а за вказівкою. Сьогоднішні зміни нашої держави дали надію багатьом на якісні зрушення у старій системі. Але треба пам'ятати, що вони не настануть, поки кожен не почне з себе.
У мене телефон ваш є, я вже вийшов на вулицю.
Ситуація, що склалася з ЗОВ «Україна», як і явний показник того, що доки не почнуться зміни знизу, кращої системи побудувати не вийде.
Я вас вітаю з минулим днем народження і хочу побажати. А дивіться, Віталій, я завтра вас не буду зранку. Я обов'язково навіть до вас Ну, ми не розминаємося, на воді часу немає.
Низка державних посадовців. Тепер їм знадобиться час, аби повернути довіру громадян до свого правового функціонування.
Батьку вітання передайте, і я вас вітаю з тим, що ви є.
Відтак, будемо сподіватися, що волинський скандал дасть поштовх новим відносинам влади та громадян, але чи можливі нові відносини та старі персоналі покаже час.
Олександр Федорович, я через 5 хвилин вас буду, я вже під'їхав і.
Отже, я прошу вас, Віталія Григоровичу, взяти на особистий контроль хід досудового розслідування кримінального провадження по факту незаконного заволодіння майном ЗОВ «Україна». Процесуальне керівництво, за яким здійснює група прокурорів відділу прокуратури Волинської області. Отже, рейдери не інвестори. І не все продається. Честь, гідність ви не купите. Правда одна. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Банду! Геть! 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 Банду! Геть!